А чи знаєте ви, де придбати речі для створення комфорту на вашій кухні? Все для кухні та багато інших товарів для дому ви знайдете у новому відділі «Все для дому» бізнес-центру «Моноліт». У нас вам запропонують широкий вибір посуду для дому та для відпочинку, від вишуканого скляного та фарфорового до практичного пластикового посуду, блюда, тарілки, бокали різного стилю та дизайну, від простих до вишуканих, столові прибори, дрібне кухонне приладдя та ножі. Полегшать працю на кухні комбайни, електром'ясорубки, тостери, блендери, міксери, кавоварки, хлібопечі. Широкий асортимент термосів, чайники, заварники, кастрюлі та сковороди різні за розмірами та формою із високоякісних матеріалів. Практичні контейнери та полиці для білизни, дошки для прасування та великий асортимент прасок, пластикові відра та миски, а також товари для прибирання, щітки, швабри, совки та багато іншого. Товари для стрижки та укладки, машинки, утюжки, плойки, фени. Оновлено асортимент бокалів, наборів із кераміки, форм для випічки, а також у наявності настінні годинники, скатертини, коврики для ванної та дитячих кімнат. Також у нас ви можете придбати подарунки до Нового року для рідних та близьких, сувеніри, підсвічники, копілки, декоративні вази та вазони для квітів. Ми допоможемо вам у виборі та оформленні подарунків. У нас тільки якісна продукція від відомих виробників за найдоступнішими в місті цінами. Порадуйте себе та близьких приємними покупками у новому відділі «Все для дому» бізнес-центру «Моноліт». Наша адреса – вулиця Богуна, шість, другий поверх. Працюємо щодня, без перерви та вихідних.